Мені дуже приємно бути з вами на цьому форумі. На жаль, я не зміг фізично бути присутнім з вами, оскільки мене були те це справи. Дуже приємно бачити пана Яценюка, колишнього прем'єр-міністра, з яким я багато років співпрацював. І також пані Ештон, із яка була віце-президентом Європейської комісії. Також вітаю численних друзів, які зараз присутні в цій кімнаті, які будуть. Виступати сьогодні, Дякую so, за запрошення, оскільки це дасть мені можливість відповісти на це питання і поділитися своїми спогадами про ті, ті часи. І також uh, хочу заперечити деякі ті ту неправду, яку розповсюджує російська пропаганда. Перш за все, відповідаючи на ваше питання, хочу сказати, дійсно це було варто того, оскільки Україна веде екзистенційну боротьбу. Власне боротися за своє право на існування, не більше, ні менше. І Саме так це виглядає. Путін припустився стратегічно величезної помилки. Він ніколи емоційно не сприймав, емоційно, політична, психологічно, Україна. Що існує така держава, як е, Україна він розглядає її як частину більшої е, Росії. на отже, на карті не якесь дрібне питання. Це питання в тому, чи має Україна право бути національно незалежною суверенною державою, і мати право на самовизначення і. Абсолютно цілісною і недоторканною, і, звичайно, за це варто боротися. Я погоджу з іншої частини Європи. Моя країна вже існує десь 900 років як держава І інші країни. Також віками вже існують, але вони багато їм доводиться боротися за цю, цю незалежність. Отже, відповідь так, за це варто боротися моя комісія і пані пані Кештан, як високий представник зовнішньої політики, ми обговорювали цю угоду з Україною 5 п'ять років і неве. І Путін ніколи не виступав проти цієї угоди про асоціацію між ЄС Україною. Він завжди говорив, що в принципі він не виступає проти того, щоб Україна приєдналася до Європейського Союзу. Він виступ казав я проти того, щоб Україна приєдналася до НАТО, але не до Європейського Союзу. І ми на той час ми вважали, що ми не можемо надати членство Україні, але ми можемо надати можливість підписати угоду про асоціацію, підписати а, політичну частину, а також ту частину, яка стосувалася вільної торгівлі, і ми. З кількома президентами України та премєр міністрами в тому числі і з паном цену, ми обговорювали це питання на численних переговорах. Оже що сталося що в останній в останню хвилину у Вільнюсі, коли я і коли пан Ромпой і я зустрілися з президентом Януковичем, він нам сказав, що через Росію він не може підписати цю угоду. І саме цей після цього настав Євромайдан. Повстання українського народу втеча я, Януковича і захоплення Криму. Щодо Криму, я був ще працював в комісії, коли почалася навала на Крим і я... Um, Путін се з І Путін мені um, сказав абсолютно офіційно, то що називається онрекод фарс Що там немає збройних сил Росії, які захоплювали uh, Крим? Це там. Um, Місцеві їхні родичі, які можливо до них приєдналися росіяни прості люди, щоб щоб допомогти оскільки він сказав, якби ми як наші військові там були, то ми б за два тижні ми взяли Україну він говорив це і в перед Європейською комісією поділився цією інформацією на рівні 27 країн Європейського Союзу на той час. І був витік в італійській пресі, і тоді Кремль тече бостика натовконвіцьові від але сказали, що цю фразу вирвали із контексту. але насправді він сказав, що якби ми робили це з нашими збройними силами, ми б за ту за два тижні уже б захопили б і Кию Отже, чому він потім все таки вдався really до really того про що мріяв ще в 2014 році? Інколи політики, коли вони говорять, вони висловлюють вільно чи невільно якісь свої приховані наміри, бажання вже тоді у нього було бажання захопити всю Україну. Але він не міг цього зробити. А потім у 2022 році, після Сирії він відчув, що Росія є сильна. і він вважав, що Сполучені Штати і захід взагалі вони слабкі. Тож він на сьогоднішній і на на, на на той час два роки тому він уже мав набагато міцніший контроль над цією Росією, ніж він мав у 2014 році. Uh, році so, і навіть і, now, опозиції зараз вже немає. Як ви знаєте, багато з них просто були вбиті, тому йому і він спонукався до того, щоб зробити те, що він не зробив у 2014 році у 2022 році. Що ж тут на карті? Це не лише екзистенційна боротьба для України, а для Європи, для цього світу. І я скажу, чому для світу наші друзі глобального півні в півдні, деякі з цих країн, які говорять, що ми підтримують міжнародне право, і інколи критикують захід за подвійні стандарти. Вони власне самі вдаються до подвійних стандартів оскільки вони відстоюють право нації на самовизначення, але досить часто, коли йдеться про Україну, вони забувають про ці принципи. коли одна країна, така, як Росія, є постійним членом Радбезу ООН, використовує свої право вето для подальшого порушення всіх принципів. І постулатів хартії організації біг націй це світове питання. Отже, ми маємо об'єднати весь світ, оскільки Путін кидає виклик усьому світовому порядку, і ми маємо протистояти цьому. Ми в Європі, якщо ми будемо приймати тупозицію. Arrest, Путіна і приймемо його uh, успіх. То це Ukraine. буде абсолютно стимулювати інших диктаторів робити проти інших країн те ж саме, що він робив проти України. Оскільки ті ж самі аргументи можуть бути застосовані і у боротьбі проти країн ЄС та інших країн світу. Я пам'ятаю як були у нас колись в дішкі питання щодо енергоресурсів. І Путін мені сказав Чому ви завжди захищаєте Україну? Ви добре знаєте, що Україна це штучна держава, яка була була створена ЦРУ і Європейською комісією. Це просто анекдот. Європейська комісія створила Україну. Тільки подумайте і він зробив ці коментарі, і що доводить, що він. Дійсно вважає Україну штучною державою, але він і може це сказати про будь-яку іншу, іншу державу і використати той же самий привід, other, якщо в якійсь країні є люди, які говорять російською, для other, того, щоб захопити цю країну ось чому на карті зараз питання екзистенційного значення не лише для України, не лише для, України не лише для Європи, right, а для всього світу. Ось чому нам потрібно продовжувати рішуче, терпляче, із стратегічною терплячістю і з стійкості готуватися до середньострокових і довгострокових дій в боротьбі проти Путіна, захищати не лише наші цінності, але наші інтереси. Я думаю, що ми це зробимо. Європейський союз, попри всі труднощі, які там існують, зробить це. Я думаю, що там достатньо. Достатньо рішучості, але європейський союз system, за визначенням system, я повільним, оскільки це демократія, 27 країн. 27 країн це треба узгоджувати. Ми uh, під підписув... і 27 uh, країн uh, демократичних uh, людей дійсно uh, мають узгоджувати uh, всі питання, які I'm приймають so спів.